Схоже, Польща та країни Балтії більше за інших вже розуміють масштаби загроз і проводять військову підготовку та адаптацію цивільної інфраструктури з урахуванням виявлених вразливостей і способів ведення війни російським агресором. У статті Euronews, яка присвячена добровольцям, які взялися навчатися військовій справі на тлі широкомасштабного вторгнення російських військ в Україні, в Україну у дві тисячі двадцять другому році, наводяться такі факти.
У дві тисячі шостому році, після вступу до НАТО, Латвія відмовилася від політики призову на військову службу, яка існувала десятиліттями. Один дослідник з Центру аналізу європейської політики стверджував, що Рига відмовилася від такої політики, оскільки членство у військовому альянсі під проводом США було особливо заспокійливим, оскільки договір НАТО зобов'язував усіх членів стати на захист інших у разі нападу. Ситуація змінилася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році, що спонукало політиків переосмислити відновлення служби як оборонної стратегії.
У дві тисячі двадцять третьому році президент Латвії Егілс Левітс підписав закон про службу національної оборони. У ньому йдеться, що громадяни латвійські чоловіки повинні бути готові виконувати завдання з національної оборони і зобов'язані пройти службу національної оборони. Також чоловіки та жінки можуть ставати до служби добровольцями, яких зараз у Латвії налічується близько двохсот п'ятдесяти, що проходять навчання. З огляду на потужність російсько-китайсько-іранської групи, ці кроки та масштаби не є достатньо потужними. Але відчувається розуміння ймовірного варіанту, що п'ята стаття договору членства в НАТО може спрацювати частково. Це те, що стосується е, міжнародної аналітики і те, в принципі, про що ми плану-, плануємо говорити з нашим гостем Володимиром Огризко, який за лічені хвилини має з'явитися на зв'язку у студії. Але продовжуючи міжнародну тематику, хочу одразу сказати, що зараз е, Володимир Зеленський перебуває у Португалії. І з'явилася інформація, що під час свого візиту в Бельгію президент України Володимир Зеленський е, відвідав військову базу Мелсбрук, де проходять навчання українські військовослужбовці. Власне, там він знов же повторив, що Україна чекає еф шістнадцять для усилення захисного неба, захисту нашого неба. Отже, зараз мені уточнять, чи є на зв'язку зі студією наш гість. Отже, поки ми його читаємо, хочу додати, що раніше повідомлялося, що президент України І прем'єр-міністр Олександр Де Кроо підписали двосторонню угоду про співробітництво у сфері безпеки і довгострокової підтримки. Про це йшлося, і цьому присвячена, в принципі, ось ця акція і цей візит президента Зеленського до Європейського Союзу. За великим рахунком ми можемо бути впевненими в тому, що з різних боків за цією акцією підтягнуться і інші держави. Зараз вже лунають заяви з боку, наприклад, тієї ж Чехії, яка погоджується з тим, що Україна має отримати право бити західною зброєю по на території Російської Федерації по військових цілях. Також е, раніше до таких заяв долучилася Швеція, і я думаю, що таких заяв стане більше, оскільки ми маємо розуміти, е, що затримка з цими рішеннями грає не на користь як Україні, так і, власне, Європі. Але якщо у Європи є якийсь, якась впевненість або, ну, принаймні відчуття впевненості, що увімкнеться НАТО і вони є принаймні трохи захищеними, то в разі України ми бачимо, що оці затримки призводять до порушення навіть нинішньої лінії боєзіткнення. Ворог намагається просунутися далі на територію України. Президент Зеленський під час своєї розмови і прес-конференції, яку він давав міжнародним журналістам, подавав як приклад Харківську область, де російські війська зайшли далі на територію, а також проводили і проводять свої операції, авіаційні операції з ударами кабами по місту Харкову і прилеглих територіях. Також каби літять практично вздовж усієї лінії боєзіткнення, боєзіткнення, і таким чином це призводить до м, справді жахливих наслідків і втрати як цивільної інфраструктури, так і життів наших громадян.